Здравствуйте, исследователи! Добро пожаловать на этот канал, где мы открываем историю самого древнего народа в мире славянского народа. До этого мы увидели, что, согласно Йорданесу. Готи являются скифским народом, народом, царской властью и ЕС ясно выраженным культом героя. Ми також увійде, що, по словам Йорданеса, гети являються древним народом. І ще одно ісключительно важливе, ми увиділи, що у них є собственний язик скифський язик. Щоб продовжити наше дослідження, гетики, необхідно прояснити один ключовий момент. В Гетике Йорданеса отсутствує строга хронологія. Он говорить об одному собітії, затем переходить ка другому собітію із іного временного періоду. После чого возвращається обратно і начинає третє собітіє в третьому временном горизонте. Ето ясно показує, що Йорданес розполагає множеством різних істочників. Которі он об'єднають в своєму повествовании. Становиться же ясно, що, согласно йорданесу, имели три основних места пребывания в районе реки Висли в Мьйозії, Фракії і Дакії, і в качестві третього места пребывания на землях Касеверу от Йорного моря. Вирисові яєць це слідуюча я картина. Разка з Йордане саначе Филимера, однак все народи, котрих он описує в округ готов во їх пребивання у висли, являються народами нової ери. Когда же Йордане саначе говорить о второму місті пребивання в Мьозії, Дакі і Іфракії. Он уже движется в річнах до рождества Христова. Когда он переходить третьему месту пребывания, к северу от Йорного моря, он вновь о событиях из иного временного пласта. Это наиболее ясно видно тогда, когда Йордан начинает говорить о битве між танаусисом і весосисом. После окончания этого рассказа, события, которое датируется около 1177 года до Рождества Христова, он внезапно вставляет повествование об Амазонках. Однако Амазонки датируются значительно более ранним временем, чем епоха морских народов. Ети Собітія скориє прінадляжатка другому походу в Египет, походу гексосов, около 1650 года до рождества Христова. Очевидно, Йорданес переплетає два різних собі в одному розказі. З одної сторони, он ставить в центр морські народи масштабної переселення людей, при котором перемещають цілі общини в місті з жінщинами і детьми і наблюдається реальне переселення народів. Е з другої сторони, ствіє Гіксосов іметрі совершенно іной характер, поход воєнної елити, при котором, вполне возможно, що воюющіє є мужчини, оставили своїх женщин позади. Іменно женщини ес найбільшою вероятністю і превратились в то, що антична традиція описує как Амазонок. І хронологія Гіксосов і Амазонок совпадає, що доповнительно показує, що Йорданес об'єднає различні часові пласти в одному повествуванні, следовательно, фрагменти, котрі ми розсмотримо, датіруються періодом від примерно 1650 года до рождества Христова до Троянської війни. Ето дає нам більш древнюю перспективу наскифський народ і його місто в історії. Слідує цитата із Гетики Пожебію Лампето осталась охранять родні пределі, а марпесія взяв з собою військо із женщин, повела новий вид війська в Азію, побеждає одне народи війною, а другіє примиряє миром, достигла Кавказа. Там вона пробила некотороє время і дала место ім'я Скала Марпесії, о которой і Вергелий говорит, словно стоїть вйордий кремень или Марпесійська скала. Іменно на этом месті позніє Олександр Великий воздух ворота, називає міє каспійськими вратами, котрієнініні народ лазов охраняє тка кримської укрепление. Там амазонки перебивали некоторое время и укрепились. Оттуда, после після того як перешли реку, Алем, которая котра возле города Гаргара, они с одинаковым успіхом покорили Армению, Сирію, Киликію. Галатію, писидію і все равнені області Азії. Оні обратились також ка іонії і Еолії, котрі є здалали своїми підвласними провинціями. Довгоє время господствоє там вони основали города і лагеря. Носившие їх імена. в ФСУ воздвигли і храм Діани е з розкошними богатствами і удивительной красотою, благодаря своєму іскусству искусству встрельби із лука і охоті, котрим у ній посвятили. Так, жінщини, Рождьонієвські фії, поволе судьби завладіли азіатськими царствами і удержували їх почти сто лет, а затем вернулись ка своїм сородичам на марписійські скали, о котрих ми упоминали више. Іменно в Кавказські гори, следує коментарій. В этом фрагменті Йорданес розказує нам о пути Амазонок і о том, що вони оставили следы в види топенімов, храмов і городов на землях, котрі імі були завоювані території, котрі он перечисляет як покорйоні Амазонками, обозначені географическими названнями современными для Йорданеса, а не названнями народів і царств. Существовавших в Малій Азії, Сирії, Арменії вовлиями на самих событий. Это показывает, что Йорданес использует понятия, понятні його читателю, чтобы описать гораздо более древнюю реальность. Важным для нас здесь является хронологическое положение рассказа. Согласно Йорданесу, амазонки владілі Малої Азії у течені є примерно 100 лет, после чого відступили обратно на Кавказ. Разказ Йорданеса дозволяєт нам вистроїть собі тієв'єдською хронологическую линию. Около 1650 года Рождества Христова формирується Амазонська общості. Которая на протяженні почти ста лет владає частями Малої Азії, Сирії і Армії, Конець господства совпадає з вишенієм Гетського царства около 1550 года до рождества Христова. Когда Амазонки отступають ка Кавказу, слідує цитата із Гетики. А ні, опасаясь, щоб їх потомство не і іскали сожительства з окружаючими народами, устраїва торг один раз в год. При условиї, що возвращаясь каждый год в тот же день, в Йо, що рождалось мужського пола, передавалось отцу, а в Йо, що рождалось женського пола, мать обучала воєнному делу і лі. Як полагають на котріє, рождяних мальчиков по мачехіної ненависти предавали жалкої гибелі. Так у них рождені дітей було чим-то отвратительним, хоча повсюду оно щитається благословенієм. Ета жестокость внушала каним найбільший страх в розпространенному мене. Ібо какую, спрашиваю, надежду мог би імені пленник там, де даже по отношенню считалось преступленням проявить милості. Против них, как разказывают, воєвал Геркулес і покорил їх почти більше хитростю, чем силою. Атесей в вдобиче іпполиту, от котрої родил іпполита. Іетиамазонки в впоследствії імілі царицей Пентесилею, окорой ім'я це самі ясні свидетельства із Троянської війни. Ібо говориться, що ети етиженщини держали власть вплоть до врем'юн Олександра Великого. Следує коментарій. В этом фрагменте гетики Йорданес знакомит нас ездим, каким образом эти смогли поддерживать свою военную общость на протяжении сотен лет. Становиться ясно, що дети женського пола воспита і обучаються военному делу. В этой моделі нет места земледелию і скотоводству. Ето не обичное общество а абоєвое замкнутое общесть, существующая исключительно через войну. Именно это объясняет, Как еще с глубокой древности, приблизительно с около 1650 года до Рождества Христова и вплоть до времен Геркулеса і Тесея, Амазонки смогли сохранить эту военную общасть живой. Важно отметить, що Геркулес і Тесей принадлежат ка той же скифської традиції, которой принадлежат і гети і амазонки, вони не являються внешними фігурами, а частю одного і того же героического і культурного круга. В конце йорданес отмічає, що Амазонки участвували і в Троянській війні, що показує, як этот разказ зв'язує різні епохи в одну длинною і неприрівною традицією. След цитата із Гетики. Но що би ти не сказав, чому, раз ми почали говорити про мужчинах, готов, так довго задержуватися на женщинах. Послушай о знаменитой и достойной похвали храбрості мужчин, историк Діон самый усердний исследователь древностей, который дал своєму сочиненню название Гет А то, что гети, это готи, как мы доказали выше, подтверждают Орози и Павел. Что спустя долгое время у них был царь по имени Телеф. І щоби хто небудь не сказав, що это ім'я совершенно чуждоготському язику, пусть ніхто не удивляется. Ібо обично народи заимствуют имена друг у друга Римляне у Македонян, Граєсі, у римлян, сармати, у германцев а Готича у кугуннов. Етот телев – син Геркулеса. Рожд'яний от Авги і зв'язаний браком ессестрою сестрою Приама, був действительно високого роста, но ещ более страшен своєю силою, приравнюває отцівську храбрость касобственним добродетелям. Он напоминав Геркулеса і телесним сходством. Поэтому предки назвали Его Царством Йозією. Эта область имеет на востоке устье реки Дунай, на юге Македонию, на западе, Истрию, а на севере сам Дунай. Этот царь ввел войну с данайцами, в которой убил Тесандра, вождя данайцев. А когда яростно нападал на Аякса и преследовал Одиссея, упал с коня, запутавшись в лозах, и был ранен в бедро копьем Ахилла вследствие чего долгое время не мог исцелиться. Тем не менее, хотя он уже был ранен, он изгнал данайцев со своих земель. После смерти Телефа власть унаследовал его сын Еврифил, рожденный от сестры Приама, фригийского царя. Он, побужденный любовью к Кассандре, пожелал участвовать в Троянской войне, чтобы помочь своим родителям и тестю, но вскоре после прибития был убит. Следует комментарий. В этом фрагменте Йорданес утверждает свое положение о том, что готи и гети являются одним и тем же народом. Затем он упоминает царя Телефа, царя мизом, прямо отмечая. Що довго задержувався на розказих о женщинах, готов і тепер к розказу о мужчинах. Іменно здесь Йорданес водит телефа ЕГЕУ отца Геркулеса. Автор пояснює, що мать телефа авга. Жрица Исафын, а його жена сестра Приама, это очерчивает общий скифский ареал, охвативающий Балканы и Малую Азию, в котором существуют брачні связи, общая культура и общий релігіозний мир. Это подтверждается, фактом, что Тесей і Іпполита вместе со своїм сином Іпполитом також принадлежат этому культурному кругу. Таким образом, Йорданес напрямую связывает Веет Мизов и их царскую власть с фигурой Геркулеса. Важно также отметить. Штолеф війну з Данайцями до Троянської війни і победи победителем із того конфлікту. В конце Йорданес упоминає ті внука Геркулеса Еврифіла, котрий участвує в Троянській війні. Так ця картина двох взаємосв'язаних общеностей, вплетених в одну общою історичну і героїчну традицію. Разказ Йорданеса дозволяє нам вистроїть собі тієїв'єдською хронологічну лінію. Около 1650 года до Рождества Христова формирується Амазонська воєнна общасть, котрея почти сто лет владає частями Малої Азії, Сирії і Армії. Конец этого господства совпадает с возвышением и укреплением Хецького царства около 1550 года до рождества Христова. Когда Амазонки отступают к Кавказу. После этого перехода Йорданес обращает внимание на мужчин скифов, вводя Геркулеса, а затем и Телефа, царя мизов. Телеф ведет успешную войну проти даний це до Троянської війни, а його син Еврефіл принадлежит к поколению Троянської війни, где этот длительный процесс достигает своей кульминации. Таким образом, Йорданес передає нам не мифологію, а последовательною історичну пам'ять о древнем скифском мире, розвивавшемся від глибокої древності до конца бронзового века. Йорданес ясно показує нам через брачні зв'язки, що населення, обитавши є на Балканах, в Малій Азії і во всей області вокруг Йорного моря, представляє собою первичну зону, із котрої розселялись скифські племена. Ето общий культурний і історичний ареал, в котором действують одні і те ж родові і царські традиції. Важно уточнить, що тракопелазгійські племена племена Кюгу от старої планини лежать в основі і звісного как Движення морських народів. Тогда как ка северу от старої планини лежать в основі розселення на север, ка і одеру. Таким образом мы можем увидеть, что современні поляки являються потомками мизійців. А через них і Геракла в рамках етої древньої скифської традиції. Спасибо вам, друзі, що посмотріли це відео. Подписуйтесь на канал і делитесь своїм менієм в коментарях.